Безпосередньо зі сторони підприємців і забудівників, а також з працівників Тернопільської міської ради, для того, щоб можна було дати зразу відповіді на питання, які будуть виникати в ході нашої дискусії, в ході нашої комісії. Якщо будуть якісь питання, які будуть потребувати додаткового вивчення, ми обов'язково їх запишемо в протокол і на наступне наше зібрання ми підготуємо ті матеріали, які на станом на даний момент будуть наразі не готові. Якщо можемо, якщо всі готові, можемо власне почати з того, в зв'язку із зверненням, які саме зауваження були забудовою.
М? Добре, то напевно перше виступлю я, мене звати Іван Ковалик. Я буду говорити зараз від імені чотирьох структур. Це є громадська організація Всеукраїнська Тернопільський осередок Всеукраїнської організації «Автомайдан», це є Рада бізнесу Тернопілля і це є правозахисна група. От, значить, на минулому, на минулій зустрічі, яка була проведена, було домовлено про дві речі, без яких, ну, фактично наша подальша робота, вона просто унеможливлена. Перша річ – це було зобов'язання взяти міським головою Сергієм Віталійовичем Надалом, підтримане забудівником паном Романом, який погодився на нашу вимогу про припинення будівельних робіт на час роботи тої нашої комісії, в якій ми сьогодні зібралися. Зважаючи на те, що будівельні роботи не припинені, вони велися фактично від початку е, до цієї домовленості і ведуться по сьогоднішній день, ми вважаємо за неможливе е, засідання цієї групи, і при тому, що засадично на початку її роботи вона взагалі не бачимо якогось логічного результату цієї групи. Тому допоки не буде виконана перша засадична умова припинення, припинення будівництва, доти ми не будемо працювати. Якщо ці наші вимоги будуть знехтувані, ми залишаємо за собою право на якісь інші дії. Проте надіємося на те, що все ж таки міський голова і забудівник пан Роман, який є заручником цих обставин фактично, якось домовляться між собою і все ж таки виконують ту першу вимогу – припинення будівництва на час роботи.
Ми практично будівництво вже не ведемо. Єдине, що ми зараз робимо, це ми закриваємо провода, там кучі кабелів міжнародного значення, С Б У, там, ну, там більше двадцяти з лишнім кабелів, які відкриті. Ми їх мусимо закрити. Це єдине, що ми робимо. Ви бачите, ні техніки немає, нічого немає.
Та, та якби було, я прошу.
Фактично в нас є в групі Залучені також представники від Укртелекому. Є дійсно звернення, яке говорить про те, що, що наразі ведуться роботи лише ті, які стосуються закриття кабелів Укртелекому. Також слід відмітити, що на початку будівництва була укладена угода між Укртелекомом і безпосередньо забудівником на проведення ряду робіт, і оскільки це може призвести до таких наслідків, як переривання зв'язку, пошкодження цих кабелів. Зараз завершуються роботи, що проводяться і будуть завершені роботи, які стосуються власне закриття цих кабелів. Якщо потрібно.
Скажіть, будь ласка, ви були на об'єкті?
Я перепрошую секундочку. Е, а хто з Укртелекому?
Я з Укртелекому, мене звати Сергій Володимирович, я буваю на об'єкті.
Я до вас підійду, можна?
Будь ласка.
От у нас є з сусіднього будинку з верхнього поверха фотографії. Ви мені покажіть, де тут закривають вони зараз е, кабелі, щоб і не буде ніяких питань. Оце де тут кабелі ваші. Оце от вже зверху зараз накрито.
Так, це накрито.
Повністю.
Так.
Зараз далі я вам зараз покажу, е, як армірується, і воно буде все готове для того, щоб покрити бетоном ваші кабелі, щоб ви не переживали абсолютно.
Конечно, конечно.
Да, вони не будуть переживати.
Ну.
От бачите, це повністю йде зараз арміровка.
Ну так.
Ну, це ви припис зробили підприємцю, такий, щоб він все повністю заармував і залив бетоном кабеля.
Ну я.
Я перепрошую, а чим заливають?
Та, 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 там, по-перше, не кабеля заливаються, а просто ро- робиться якби ви- верхня заливка, а кабеля вони лишаються там вхід є окремо.
Ну, я думаю, що також, коли формуються фактично всі подальші умови для ведення будівництва, всі подальші, і це є одна з елементів будівництва, це армування. Без нього будівництво далі буде невідомо, ну, його далі будувати неможливо. Це є один з етапів робіт. Це ніякі не ізоляція кабелів і тому подібне.
Ну, я
Це,
Є пропозиція
хочу зазначити.
значить, ні.
покинути засідання.
Шановні голови громадської організації, я також є голова громадської організації, дайте я також скажу.
Ну скажіть, давайте.
Віталій Іванович, і тут потрібна повага навіть до до поваги.
Чекайте секунду, хай скаже жінка. До жінки, ми маємо повагу до жінки, скажіть.
Я також представляю громаду міста, і тут були також заяви інших громадських організацій. І ми ж не будемо давати свої вимоги для того, щоб не призупиняв підприємець. Я хочу сказати велике дякую підприємцю, що взагалі в такий тяжкий стан для нашої країни він щось робить для нашого міста. І для того, щоб ми перевели...
Ви не були присутні минулий раз.
Я, по-перше, що я читала все, і я шкодую, що я не була і не встигла минулий раз. Але я хочу вам сказати, як до вас, голів громадської організації, є закон про доступ до публічної інформації. І проект цього рішення був опублікований на офіційному сайті міської ради. Я, так як голова громадської організації, не байдужа, кожного разу роблю зауваження до проектів рішень. Чому ви пропустили, ініціювали громадські слухання? Чому ви пропустили і не зробили зауваження до того, як вносився проект рішення цього підприємця? А коли пройшло це проект рішення, потім пройшло два місяці, було двадцять днів на вас на зауваження. Пройшло два місяці, коли затверджувався проект рішення. У мене таке враження, що ви воюєте просто із підприємцем, не з міською радою. Ви могли офіційно викликати журналістів, робити зауваження, прокурор був на сесії міської ради, який зараз дуже здивував і подають всякі протести.
Ви закінчите, я скажу.
Чому ви тоді мовчали? Я, наприклад, свід...
Все, можна мені вже сказати?
Ні, я не домов... не доказала вам. Чому я, як свідомий громадян України і голова громадської організації, ознайомилася з цим проектом. Я перевірила все. Ви кажете про аукціон.
Я,
Я на вашу скаргу дам відповідь. Ви вимагаєте аукціон, чому не відбувся аукціон? Є в законі України винятки, коли проводяться аукціони, коли не проводяться аукціони. В цьому випадку давалося на е, місто віддавало в міське комунальному, як там, комунальне управління, видавалося організації ця земельна ділянка, тоді не проводиться аукціон. Це по-перше. По-друге, ви кажете, що це є привокзальна площа. Я сиділа спеціально цілу ніч читала. Ніде, ні в одному документі, ні в кадастровому е, акті про земельну ділянку не пише, що там є площа. Е, от бачите, архітектори пішли, мало до них було питання. Чи давали вони взагалі якісь пропозиції для міської ради, що там покращити цю площу? І земельна ділянка, я також взяла собі, роздрукувала з інтернету, що привокзальна, до привокзальної земельної ділянки, я вам дам ознайомитися, належить певна земельна ділянка, і це ніяк не йдеться земельна ділянка до привокзальної площі. Я не розумію, чому ви воюєте з даним підприємцем. Ви ж такі самі підприємці, як і він.
Можна повага до жінки вже вичерпується, просто ми, ви користуєтесь цим.
Я
я, я хочу...
Секунду,
задаю вам питання, тепер ви
Ні.
секунду, я е, відповідь вам дам.
відповідаєте. Так, так.
Ви е, шкода, що не були е, минулий раз, і тоді я для всіх.
У мене була дискусія з Віталієм Івановичем двічі.
Пос, послухайте, добре, я вам скажу так. Е, абсолютно пан Роман не є в цій, е, в цій ситуації взагалі стороною конфлікту.
Є.
Ні.
Ще раз вас переб'ю.
Він, почекайте, почекайте,
Дайте мені...
Дивіться, давайте ми, давайте ми не будемо переходити.
секунду. Він взагалі не... Ми, я ще раз вам говорю і наголошую, що ні Автомайдан, ні самооборона не воює з паном Романом.
Все-таки я дуже прошу, оскільки мене назначили головою, значить, е, я прошу прочитати оцей ваш лист, який був підписаний Іваном Коваликом, де написано один із пунктів – створити переговорну групу для, для розв'язання соціально-політичного конфлікту.
Воюєте, знаєте чому?
На сьогоднішній день ми зібралися з вами для того, щоб можна було обговорити, які є способи виходу.
Безперечно.
Тобто ми готові знайти компромісний варіант, а це, що зараз показується демонстративно вихід частини групи, це не є
Ви читайте.
Пані Вікторія, з, міс...
переговорним.
з боку міської ради не дотримано угоди.
Тепер до пункту першого. Тепер е, до пункту першого.
Що тепер?
Значить, я хочу, я хочу вам сказати.
Давайте далі чи що тепер? Ну а що будемо робити, а?
Це
Ваша пропозиція.
Значить, дивіться, припинити будівельні роботи.
Дотримувати треба домовленості. Те, що сказав міський голова.
Хочу, поки є преса, заявити, що на сьогоднішній день роботи призупинені.
Допоки роботи не будуть припинені, допоки роботи не будуть призупинені, доти нічого.
На сьогоднішній день проводяться роботи лише по закриттю
Валя, да що я буду її припинювати?
Ми тут не зможемо нормально сидіти і
кабелів.
Що я буду припинювати, як в мене
говорити.
Чого, вам хтось не дає
є всі документи?
Та ми
висловити?
Що тут дурниці говорю?
розуміємо вас,
Ну, що,
Так от, так
Олександр Олексійович,
Значить,
от іменно,
ми вас
що можна
що ми...
розуміємо.
робити, а?
От, от іменно, чого ви не, не, ніхто не хоче послухати, що якраз в людини є і всі документи.
значить, я хочу зафіксувати в робочу групі, що наразі
Ми з ним не
Правильно?
ніхто не збирається.
воюємо взагалі.
І я перепрошую, перевіряли за, ва- за вашим також позовом всі служби, які є в Тернополі в області.
Прошу, пане Роман, пане Роман, дайте мені сказати слово. Значить, я хочу сказати, що ця група не збирається вирішити ніяких соціально-політичних проблем.
Ну ви...
Вас не цікавлять, зокрема, зовсім соціальна, пит- соціальне питання. Ми хотіли обговорити, добре, не підходить вам таке, в якому вигляді ви це бачите, для того, щоб можна було забезпечити роботу і тих підприємців, які там працюють, для того, щоб можна було вирішити соціальні проблеми. Місто повинно розвиватися. Ми готові вислухати ваші пропозиції. Те, що ви демонстративно стоїте і виходите і говорите на сьогоднішній день, давайте кабелі лише відкриті, бо тому що це етап із будівництва. Ну, на жаль, я дуже шкодую, що ви зайняли таку позицію.
Ви і таку позицію пояснюю вам ще раз.
Так.
Ще, послухайте ще раз мене, останній раз.
Дивіться, ми можемо...
Я вже зараз йду, бо ви і вже всі вийшли, я один залишився, я хочу, щоб ви зрозуміли. Ще раз вам кажу, ми не воюємо ні з одним підприємцем. На громадській раді розглядалось дев'ять таких забудов.
Так.
І пан Роман не є один з них. Дев'ять до того ще розглядалось таких забудов через інвестиційні проекти. Автомайдан зовсім не має відношення, ніколи ми на забудови не їздили, ні на жодну. Але так як цього разу всі усунулись від е, е, залізнодорожнього вокзалу, від цієї забудови. І в нас постійно до, на нашу адресу приходять постійно люди і говорять нам: хлопці, ну що, ви теж такі самі продажні, як всі, чи ви приїдете і хоча б спитаєте підприємця? Ми приїхали, і пан Роман особисто прийшов з нами сюди. Тут було узгоджено.
Ну хто до вас конкретно звертався, скажіть, будь ласка.
Сергій, почекайте, секунду, жителі прилеглих будинків.
Які?
Є, я вам можу навіть прізвище сказати, і вона була раз в Богомола.
Ну, а ті жителі, вибачайте, будь ласка, той гадюшник, який на сьогоднішній день риночок той маленький, що то краще, ніж то, що буде нормально збудоване?
Ну ви, і напевно, будете їх переконувати. Послухайте, ще раз вам говорю, є дев'ять будов таких.
Ні, ну то ви повинні так, як громадянин України, повинні так сказати їм людям.
Ні, ну дивіться, на сьогоднішній день ми зібралися по цій будові. Ми готові вислухати ваші пропозиції. Якщо є зауваження до будівництва, ми готові е, закриють кабеля, готові призупинити будівництво, розглянути ще раз на архітектурній раді.
Роман Михайлович хоче пояснити, що закривка кабелів то є не етап будівництва, це просто технологічно е, виконано.
Ми готові вирішувати цю проблему. Ну коли демонстративно люди встають і покидають, тому що
Ви не почули, напевно.
Я хочу пояснити, але
лишіть просто кабеля.
Нема кому.
Призупинити, тоді зберемося.
Нема кому, ніхто не хоче
Призупинимо. Ми не віримо, що
На сьогоднішній
пояснити.
вони.
може ніхто слухати не хоче.
день закриваються кабеля, ще раз вам наголошую.
Це зрозуміло. Там
Вон є лист у
Я,
Він
двадцять вісім.
нас
я,
просто не хоче вам
офіційно.
я, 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 я перепрошую, ви мені
просто пояснити, чому він робить ті кабеля.
Ну.
показали знімки, так от я хочу вам відповісти на ваше питання. Я не бачу там поки що ніякого будівництва, крім будівництва того колектора, який, в принципі, на, ми зацікавлені в тому, щоб він будувався.
Це колектор, він передається в Укртелекому.
Так, так, там, там, по-моєму, над рівнем землі нічого не піднялося, щоб ви, ви могли заявляти,
Це не, це не є будівля. Ні, це...
Ви, ви, ви були тоді, коли ми приїжджали туди?
що там ведеться будівництво.
І коли акція наша була, і ми приходили в міську раду?
Тоді, тоді, тоді в п'ятницю у вас була акція, по-моєму, а мене ніхто вже не запросив, ви ж зразу пішли звідти сюди.
Ви були?
Хтось би покликав представника Укртелекому.
Ми для того всі сьогодні зібрались.
А ви хто вообще? Я, я щось не поняв. Ви хочете сказати, що ще Автомайдан буде їздити представника Укртелекому? Ви мали бути першими, коли вони там розкопували ці кабеля.
Ні, ну, я там є, я, я там,
І, і треба було стояти і дивитися
Та там кожен
я,
своїми кабелями. Я ще
божий день
я,
буду возити вас
стоїть.
я, я, я,
туди-сюди.
Там Кожен божий день стоїть представник зранку до вечора.
я, там, Я там рано, я там рано починаю і вечір закінчую.
І я хочу. Блін, це це жах якийсь. Ну.
Ну,
Ні, ну це не є вирішення на...
Роман, я ще раз говорю, ми не воюємо з тобою.
То давай сядемо і розберемося.
ну давайте повоюйте зі мною, ну то з ким я
Ну то що ти ганяємо як діти?
Я впевнений, що вони зараз нам покажуть всі документи, що це все законно.
воюю?
Впевнений я в цьому.
Ну, ну так, так давай
Та не ми покажемо підприємці.
Так ми не зібрались показувати документи, ми зібралися для того, щоб вирішити, знайти компромісний варіант, а не для того, щоб показувати комусь
сядемо і розберемося. Чого тоді ви будете ходити? Я комусь буду виводити для чого? Ну для чого? Ну ж ну
Ми не, я ще раз не, не чують, напевно.
документи. Ну це...
Є таких дев'ять забудов.
Ну.
дев'ять забудов. І зараз ще додається ринок. Такий же самий підприємці буде.
Ну, ну наразі ви просили по цьому об'єкту.
Ну то все рівно треба сідати і говорити, а не бігати, правильно?
Ми зібрали всіх, хто до цього
Ну що
Зупиніть
задіяний, для того,
це?
будівництво,
щоб можна було
Зупинене
зустрінемося і будемо говорити.
працювати.
будівництво. Будівництво зупинене.
Зупиніть його, щоб там не, не вели. Там п'ятнадцять чоловік у вас сьогодні, п'ятнадцять чоловік працює.
Хорошо.
Це вони кабеля п'ятнадцять чоловік закривають.
Правильно.
Роман.
Я тобі поясню. Давай зараз поїдемо, я тобі поясню, що це таке. Ти побачиш здорову.
Добре, все, питань нема. Питань нема. Зараз сядемо.
Може, ви взяли якогось спеціаліста просто і подивилися.
Давай, давайте я поїду.
Поїхали з нами.
Спеціаліста взяли і подивилися, що вони там дійсно роблять. А виступаєте такими гучними заявками.
Ну, насправді мені дуже шкода, тому що я ще раз хочу наголосити, що для цього було, власне, створено розпорядженням цілу робочу групу, для того, щоб зібралися всі, власне, ті, що є зацікавлені, для того, щоб піднімалися всі питання, які стосуються і Укртелекому, і оборони міста, для того, щоб можна було вирішити і ті, які зауваження були зі сторони громадськості, для того, щоб в першу чергу розглянути цю проблему соціальної сторони, тому що все-таки ми, коли починалися ці дії, виділялася земельна ділянка, шукався інвестор, власне, для того, щоб можна було впорядкувати дану територію, для того, щоб там не було хаотична торгівля і таке, як, таке, як було там стан, в такому, як воно відбувалося. Ну, наразі було протягом двох років шукався, на кінець знайшовся інвестор, який був готовий це зробити. І я думаю, що вони би врахували всі пропозиції, які би для того, щоб можна було знайти такий варіант, який би задовільняв і, власне, підприємців, і тих е, жителів прилеглих територій, які давали зауваження. Мені дуже шкода, що сьогоднішнє зібрання не...
Шкода відірвали людей, бо то професійні організації, які працюють, вони до кінця не знаходиться.
Так. Ну, і, Катя, ще є, ще є директор вокзалу. Власне, що я хочу наголосити, що було в цій інвестиційній угоді прописано облаштування привокзальної території.
Ну то давайте заслухаємо.
Ну, так, давайте, можливо, тоді, якщо ми вже, щоб ми...
Не, не будемо вже місця
Мені просто
Так ви вже
займати.
шкода було людей відірвали від роботи.
прийшли. Три громадські організації – це не є громада міста. І повірте, в нас більше, ніж сто двадцять громадських організацій.
Давайте тоді на хвилинку присядемо. Все-таки в нас було, я хочу наголосити, що тоді, коли оголошувався конкурс, і тоді, коли зголосився єдиний із інвесторів, то було перше, яке було прописано зі сторони якраз вокзалу і облаштування привокзальної території.
Ну, що я хочу представити, начальник залізничного вокзалу Михайло Парфенійович Жуков. І щодо, значить, цієї розпочатої будівлі, безумовно, кожен із громадян звертається і думає, що це територія залізниці. залізниці. Тобто це є територія міста, і місто розполагає свої території. І я думаю, що то доцільно воно правильно прийняло рішення, що знайшли інвестора, який би міг покращити вид, значить, ото маленького, будемо сказати, Шанхая, який торговельний об'єкт є. Безумовно, значить, це неприємно, тому що от якраз було в п'ятницю це сніг з дощем, і це б можна було, оці автомайданівці, вони бачили, самі поховалися під дашок, а народ там, який торгував, на жаль, він стояв під снігом, під дощем і так. Я думаю, що це точка зору, яка, значить, прийнята була міськрадою, і я також знайшли інвестора, це Роман Романович Семерка. Значить, я думаю, що вони добру справу роблять, він не вивозить в офшорні зони свої кошти, капітали, а робить для свого народу. І те, що буде зроблено, і буде зроблено для нас, для нашого блага, для нашого міста, для наших жителів міста. І людина, яка на сьогоднішній день виходить, приїжджає з сіл, з районів, вона може зайти в нормальний торговельний об'єкт, придбати собі все, що необхідно, значить, свіжий продукт, який теж вирощують, мабуть, і люди в селах, на дачах, і він з, з радістю може там продати. Я думаю, що там не буде така помірна плата, може, в подальшому вони будуть мати свої місця, так як там на два е, поверхи будуть, я думаю, приведеться це все належно, санітарно-естетичний вигляд і буде нормально. Прибереться та Чорновола, значить, оця дорожка життя, як будемо казати, ну, буде нормально. Я думаю, що е, територія залізничного вокзалу, вона обмежена, там по жовта лінія проходить, а це вже територія міста, але все рівно людям буде приємно зайти в той торговельний об'єкт і недалеко бігти, і буде все нормально. Значить, щодо, значить, подальшому, як воно буде будівля, та, на сьогоднішній день, бачите, на жаль, є, закрили об'єкти, значить, такі, як був ресторан залізничний з дві тисячі сьомого року. І от було, знайшлося один той же саме, який би хотів би взяти в оренду, на жаль, п'ятдесят шість тисяч орендної плати, плюс комунальні послуги, плюс там зарплату дати, це більше двохсот тисяч. Нема на сьогоднішній день такого бажаючого, який би взяв би, значить, в оренду. Значить, бачите, скільки було торговельних об'єктів, торговельних об'єктів навколо залізничного вокзалу, на жаль, на сьогоднішній день немає. Є пару одиниць, які ще там на привокзальній площаді, там ми будемо казати, вони є територія міста з правої сторони, ті два рядка, вони теж, на жаль, Укрзалізниці, значить, піднімаються ставки і хочуть провести, значить, переоцінку, щоб привести так, типу, до міста Києва, хоча не розумію, що обласний центр Тернопіль – це не Київ, і зробити, щоб була оцінка, значить, вартості одного квадратного метра сто десять тисяч, вибачаюся, одинадцять тисяч триста. Це, тобто, якщо на сьогоднішній день пройшла оцінка на три роки п'ять тисяч шістсот до шести тисяч, то майже в два рази треба просто підняти орендарям. Вони на сьогоднішній день, вони не так не можуть витягувати і багато об'єктів. Там був грот, бачили теж, людина, значить, нема пас-, е, пасажира, нема клієнта, вони закрилися. Тому що стають, значить, нижчими, народ о, не такий вже на сьогоднішній день і багатий, щоб можна було, значить, утримувати такі заклади, як харчування. Що. На сьогоднішній день з першого квітня закрив був бар «Тропік», якщо знаєте, да? Теж можна, де люди, пасажир приходив, міг перекусити, значить, пообідати, значить, поснідати. Значить, на жаль, теж закрився, тому що, як з тих слів, значить, повірте, сто п'ятдесят тисяч збитку за дві тисячі чотирнадцятий рік він поніс збитки отакі. Там. Ну, я думаю, що ця справа, яку було започатковано в вашому рішенні, і підприємцем Романом Романовичем, буде добра справа. Якщо вони приведуть належний санітарний, естетичний вигляд, і буде люди мати де чим торгувати.
Ну, мені ще раз шкода, що все-таки не було заявлено, які саме зауваження є. Тобто все, що ми почули, це просто призупинити, зупинити то, що на сьогоднішній день, тобто не закриті є кабеля, просто призупинити будівництво. Жодного зауваження, жодної вимоги, чому, власне, призупинити, що саме не задовольняє. Ми були готові вислухати, тобто, всі сторони і дійти якогось компромісного рішення для того, щоб можна було задовольнити і сторону підприємців, і, е, які, от, і, і в тому числі громадські організації, які виступають за будівництво, були готові вислухати і громадські організації, які чому, власне, вони говорять про те, що вони, які в них зауваження є до будівництва. Ми були готові все це врахувати. Мені дуже шкода, що в нас не вийшло конструктивної розмови.
Ну, питання, то все-таки до чого зводиться претензії
Так. На жаль, на жаль, ми не вислухали. Ну, попередньо, тобто, дивіться, ну, наразі у нас є висновок, тобто ми готувалися до, готувалися до різних питань.
естетичні чи якісь там.
Є висновок на рахунок, тобто є висновок про те, що дана будівля не закриває шляхи евакуації транспорту та людей у разі надзвичайної ситуації, тому що все-таки це є залізничний вокзал. Ми маємо висновок, підписаний Фариною, про те, що воно не, жодним чином не буде перешкоджати. В нас, тобто, якщо б були якісь зауваження щодо самого вигляду, ми були готові би це врахувати. І, ну, на жаль, ми не вислухали жодного конструктивного зауваження, єдине зауваження – призупинити в такому вигляді, як воно є. На жаль, на сьогоднішній день от є навіть звернення, тобто офіційно надійшло звернення від директора П П «Околиця Тернопіль» Самарка про те, що на сьогоднішній день завершуються лише роботи, які стосуються, власне, Укртелекому з метою уникнення пошкодження оцих кабелів зв'язку, для того, щоб не було якихось потім чи провокацій, чи то те, що могло би перервати якийсь зв'язок, або щоб можна було На сьогоднішній день хоча б ці роботи завершити, а далі просто обговорити, які саме є зауваження, і щоб можна було їх вирішити.
Ну, але в результаті цього будівництва має там зникнути цей Шанхай, так? То, що там ззаду.
Так, значить, хочу на початку сказати, значить, перед, ну, тобто, коли ще виник, коли ще ця ситуація виникла, значить, вже ми старалися цю територію, тобто це питання виникло не, не в цьому році, це питання виникло ще в одинадцятому році, тоді, коли на, була пропозиція з нашого, зі сторони нашого комунального підприємства про те, що впорядкувати дану територію, це хаотична торгівля, яка там відбувалася, тобто не можна було визначити, хто має, власне, здійснювати там торгівлю, хто має сплачувати якісь кошти до бюджету. Значить, у дві тисячі дванадцятому році дана земельна ділянка була виділена на наше комунальне підприємство для того, щоб можна було впорядкувати цю стихійну торгівлю. На жаль, в зв'язку з тим, що були, немає таких достатнього такого фінансового ресурсу, наше комунальне підприємство було оголошено ще в дві тисячі тринадцятому році інвестиційний конкурс на пошук інвестора, який би готовий був вкласти власні кошти і привести у відповідність дані, дані торгові об'єкти, для того, щоб можна було і вирішити і хаотичну торгівлю, і разом з тим забезпечити роботу, і вирішити в першу чергу соціальне питання, соціальну сторону даного питання, а саме торгівля і то, що було сказано для впорядкування торгівлі як на території привокзального вокзалу, і так і торгівлі, яка знаходиться по вулиці Чорновола. Тому було вирішено таке питання, було, було оголошено конкурс, на жаль, ніхто, крім П П «Околиця Тернопіль», своєї заявки не подав. В результаті цього було укладено інвестиційну угоду, де передбачено сплата коштів і до міського бюджету, сплата коштів для приведення об'єктів благоустрою по місті Тернополю, а також приведення у відповідність площі привокзальної, привокзальної площі, та, яка відноситься до Тернопільського залізничного вокзалу.
То мова йшла і про ліквідацію цієї стихійної торгівлі, що на Чорновола, що роками ніхто нічого не може зробити.
В тому, в тому числі, так, в тому числі, в тому числі було, тобто передбачалися торгові місця для того, щоб запропонувати людям, щоб можна було перейти і здійснювати торгівлю, власне, в облаштованому місці.
Ну, це будуть також нові робочі місця, я так розумію, правильно?
Я знаю по, то, по тій стихійній торгівлі, там були і рішення міської ради, і нічого ніхто не міг зробити з ними.
Єдиний підприємець, який взявся.
Не тільки рішення, в тому числі ми неодноразово зверталися і в правоохоронні органи для того, щоб можна було дане питання впорядкувати і вирішити. Ну, на жаль, нічого не вдається. І в першу чергу не вдається, тому що, що людям повинна бути запропонована якась альтернатива. І, власне, це був один із шляхів вирішення цієї проблеми, яка вже накопичувалася роками.
Ну, я перепрошую, я питаю багато. От там, де зараз обгорожено, воно має стояти там чи, чи далі туди в глибину? От в чому там?
Була претензія.
Ну, у нас
Є претензія, що загороджує ніби цей вокзал з центру. Я от...
Е, н- В нас є, в нас по цьому є висновок, воно жодним чином е, ця будівля в своєму е, остаточному вигляді не буде закривати вигляду залізничного вокзалу.
Я ще хочу додати, тому що я ознайомилася з документами, що третя будівля вже четверта категорія. І архітектор, який цей проект робив, він впевнений, що там все законно, тому що сам проект коштує тільки декілька сотень, так, а штрафні санкції від мільйона. І якщо там би було щось незаконно, ні один би архітектор цього би не дозволив.
Там проблема, що не, не, не було участі тернопільських архітекторів.
Вот. У мене теж на таке на таку думку виникає, що це просто тернопільських не було, і тому такі скандали.
Це була помилка будівельників.
Ну, але саме головне, що вони не дають собі пропозиції, вони просто тупо і тупо сказали.
Не дають.